Сьогодні розмова йде про телефон. Як ми дзвонимо. І коли я бачу, як люди дзвонять по телефону, мене, чесно кажучи, проймає жах. Мені дуже жаль їх, як вони гублять своє здоров'я. А все дуже просто. Давайте подивимося на цей графік інтенсивність випромінювання телефону. От ми набрали номер, кнопочку раз, пішов пошук. Коли йде пошук, сигнал, от вона інтенсивність випромінювання, максимальний. І він продовжується доти, доки не знайде цей телефон, не знайде другий. Через вишки, через супутники. Знайшов. Різко падає сигнал і пішли гудки. От вони сигнал і розмова. І гудочок там ту, ту, чи мелодія там у кого, неважно. І пішов от. А ця величина більша від цієї по різним джерелам може бути в десять, двадцять, п'ятдесят і навіть у сто разів. А в залежності від того, де знаходиться той, кого шукають. Тепер давайте згадаємо з шкільного курсу формулу інтенсивність випромінювання, вона обернена пропорціональна квадрату відстані. Про що мова йде? Ось телефон, наприклад, він випромінює якийсь, випромінює енергію, випромінює хвилі. Тепер на відстані, от відстань, наприклад, ер один, одна точка, і відстань ер два, друга точка. Для порівняння, е, формула ось вона. Випромінювання в точці один дорівнює, там є інтенсивність випромінювання самого телефона, є коефіцієнти, які ми опускаємо, і от воно R квадрат. Так от, якщо ер два, наприклад, в два рази більше від ер один, тоді інтенсивність випромінювання у цій точці два буде в скільки? В чотири рази. В чотири рази менше, ніж у цій точці. Якщо ця відстань, порівнюючи з цією, в десять разів більше, в десять, підставляємо її і одержуємо що? Інтенсив в сто разів. В сто разів менше.
А тепер давайте ще, ще раз. От є телефон. От я е, набираю сигнал. Шукає, шукає. Подальше, подалі від себе. Оба, що гудочок? О, можна ближче. Можна ближче. І можна навіть уже е, близько прикладати до вуха. Але е, бажано е, ви можете встановити голосний зв'язок. І тримати не ось так, а ось так. Чому? Пояснюю. Якщо отак, відстань до мозку, до, до самого мозку, наприклад, десь біля трьох сантиметрів. Якщо ми віддаляємо телефон на відстань тридцять сантиметрів, перепрошую, в десять, тридцять поділити на три в десять разів, то ми одержуємо дозу в сто разів меншу. сто разів. Якщо ми, особливо на етапі пошуку, віддаляємо телефон на відстань шістдесят сантиметрів, то ми шістдесят ділимо на три, ми одержуємо двадцять, двадцять в квадраті чотириста. В чотириста разів менше ми одержуємо опромінювання, аніж ось так. Це недопустимо взагалі, це недопустимо, це надзвичайно велика шкода здоров"ю, коли на етапі пошуку телефон ось тут. Ну, ще буквально два нюанси, де ми носимо телефон. В режимі очікування він, звичайно, не так от він виділяє, от випромінювання не дуже сильне, але якщо ми носимо його тут, на здоров'я серця через роки е, розраховувати не доводиться. Якщо ми носимо його тут в кармані, значить наші дітородні органи, пробачте, але вони будуть страждати. І потім ми будемо ходити по лікарям і питати у них здоров'я. Вони нам здоров'я не дадуть. Ми самі його загубили. Ну ось так. І е, ще один е, теж немалий, е, немаловажний е, момент. Вже проводили дослідження вчені і сказали, що е, розмови по телефону на протязі доби не мають перевищувати три хвилини.
Тобто, ну, у нас це ні в кого не виходить, але треба пам'ятати, по телефону тільки короткі повідомлення. Я приїхав, я в магазині, зустрінь мене на зупинці і так далі. Оці всі затяжні розмови — це є надзвичайно велика шкода організму. І тим діти, які, о, маленькі діти, змалку почали користуватися телефонами, на старості років великий процент із них буде бабусями і дідусями з привітом. І зараз немалий процент людей є з привітом. Це хвороба Альцгеймера і так далі. Так що, будь ласка, хто хоче бути здоровим, це необхідно враховувати. Ось так, бажаю.
І наостанок ще один дуже важливий момент.
Всім здоров'я.
Якщо ви їдете в маршрутці, в метро, чи буваєте в інших місцях, поза горою, поза якимось <clears throat> великою будовою, чи що, де слабкий сигнал. Там є такі палички, вони показують, що сигнал слабенький. Там надзвичайно небезпечно розмовляти по телефону. Чому? Тому що цей передавач, він е, сильно, дуже сильно напружується і видає дуже великий сигнал, який, звичайно, опромінює нам мозок і е, наше тіло. І тому в марш... всюди в транспорті чи в таких місцях, де слабкий прийом, користуватись ним, не тільки розмовляти, а й користуватися небезпечно. Чому? Тому що треба не забувати, кожні шість секунд передавач посилає сигнал для зв'язку зі своєю вишкою. І цей сигнал теж стає в багато разів сильніше, якщо є якісь, щось йому заважає. Це треба обов'язково враховувати. Будемо здорові!